Ну от скажіть мені, будь ласка, чому бордюри роблять такими твердими? Дивіться, яку маю каку. Отже, тут вискочило мені багажник, ну це пластик і тут пластик. І тому, щоб це защепити, то треба якби з другого боку притиснути, і тоді воно заскочить. Тобто тут нічого страшного, вискочило з защолки. І ось тут маю халепу. Е? Тріснула ось ця пластикова штука, правда, лампочка світиться, це протитуманки. Отже, її треба поміняти. Я її вже замовила через інтернет. Ой, який в мене тут бардак. Ось вона є. До речі, дуже бюджетно вона мені прийшла. Взагалі. Надіюсь, вона підійде, все чітко буде. І ось така штука. Бачите, приходить в такому вигляді. Упакована, щоб нічого не тріснуло. Так, це ховаю свою тряпочку, яку я вікна мию. І тою штукою я шкрябаю сніг. Не сніг, а лід. Так, тут треба зробити порядок. Це мій пилосос, яким я пилосошу машину, але його треба зарядити, він не пилососить. Це дитячі велосипеди, які нам не поміщаються в хаті. Халепа. Тому я їх вожу тут. Це дитяча басура з якихось іграшок, ролики і все решта. Ужас! Все, Надя береться за порядок в машині. Будемо прибирати. Друзі, всім привіт! Вітаю, як у вас справи? Ось така неприємність в мене стала з машиною. Ну, як то кажуть, нічого страшного, це все копійки, але воно схоже, знаєте, як е, купиш мобільний телефон новий, і він в перші дні тобі бере і падає, і там робиться якийсь маленький осколочок або маленька царапинка, і воно вже так муляє. І от я їжджу з тою штукою, і воно мене муляє. Все, фара мені вже прийшла, я замовила собі її через інтернет, вона коштувала чи десять, чи п'ятнадцять євро, ну, зовсім бюджетно. Тому що якщо її брати в майстра, то буде значно дорожче, і плюс його робота. А так я тільки заплачу за роботу. Е, скільки то буде коштувати, я вам потім скажу, коли я завезу то до майстра. У нас є тут, до речі, свій майстер-українець. Він має тут свій таєр, як то по-українськи? ес те о, напевне. Так? Но, е, має свою, якби, де машини йому привозять ремонтувати. Отак. Отже, треба буде з ним домовитись, коли буде в нього час і коли буде в мене час. Завезу йому, нехай мені то все поміняє, тому що я думаю, що треба робити на підйомнику. Тому що бампер треба мені той защолкнути.
і, і поміняти ту фару. Як бачите, ну нічого страшного, блін, то ж метал, але, але так шкрябає трохи по душі. <laughs> І то ж через таку дурницю то сталося, господи, вперлась в бордюр зовсім так легенько і так пум, і тріснуло. Ну нічого. І таке буває. Головне, щоб не гірше. Е, ну що ж, дітки мої пішли в школу, у нас почався карнавал. До речі, Елена, е, сьогодні четвер, і діти пішли якби в підказці, в чому вони прийдуть завтра. Елена вибрала собі, так як вони вчать зараз тему е, тих bichos, жучків. Елена вибрала, що вона піде в окулярах такої е, сонечка, е, Марікіта. А Серхіо хоче бути поваром. Тому я йому дала таку лопатку <laughs> і пішов з нею, таку дитячу, і щоб дітки вгадували, в чому він прийде завтра. Завтра підуть в костюмах. Я вам потім вдома покажу, які у нас були костюми. Я їм дала на вибір, тому що відколи ми пішли в садик, карнавали тут кожного року, плюс на новорічні свята теж треба якісь деколи костюми і тому подібне. Ми весь час китайців купляємо різні костюми. І вони плюс-мінус такого ж розміру, як, як діти і зараз, і як тоді були. Якщо вони були великі, я трошки там підгинала, підшивала і тому подібне. Одним словом, костюмів маємо багато. Я вам потім покажу, можу вже відкривати магазин. Ну і діти вибрали собі такі костюми. Хоча Елена має дуже багато гарних плать, всяких принцес, отих Ельза, і я навіть не знаю, як вони всі називаються. Тим не менше, моя дитина захотіла бути Марікітою, тому що вони вивчають бічос, і вона хоче якби по темі бути в карнавалі. А завтра у них вже буде карнавал, і ті з батьків, хто хочуть приходити до школи, можна прийти, подивитись, як там дітки... Ну, там виступу як такого не буде, тому що я пам'ятаю, в нас в Україні ми виступали, в нас був такий ранок, ми розказували віршики, пісеньки співали, танцювали. Тут такого немає. Тут такого ні разу не було в моїх дітей. Ми не співаємо, не танцюємо, ні нічого. Тут просто якби йде колона оця карнавальна, всі дивляться на костюми, там оплески і тому подібне. Ну, якось так. Ну, все одно дітям це і цікаво, це і інша країна, це і інші традиції, і, ну що, і ми до них так звикаємо. Я бачила в своєму дитинстві одне, вони вивчають інше, і досить цікаво. Ну що ж, я пішла на роботу, вам бажаю гарного дня. Ось прибігла я нарешті з роботи і спішу зробити порядок зі своїми квітками. Точніше, це є букетик Елені, а ось цей мій. І я хочу відсортувати, тюльпани повитягувати, дивіться, як вони повідкривалися. У нас в Україні бутон тюльпана такий величезний, а це, бачите, він такий коротенький-коротенький, куценький, але дуже пишний. Я не знаю, як вони називаються, я в квітах не дуже розуміюсь, але я їх дуже люблю. Отже, зараз поміняю їм водичку і зроблю красоту.
До речі, ви знали, що в Іспанії прийнято дарувати парну кількість квітів? Угу. Для мене це також незвично. Ось ці штуки я вирішила викинути, тому що вони вже пож... такі скучерявились. І вони мені не дуже сильно подобаються. Це як папороть чи що це, я навіть не знаю. Так що це викидаємо. Ось така красота в мене вийшла. Отже, я вирішила їх все ж таки порозділяти. Дивіться, як по-весняному красота. Так повідкривались бутончики. А це у нас, у нас виходить, вже друга ваза. Все решта я поставила сюди. Я знаю, ті штуки, я не знаю, як вони називаються, їх можна засушувати. Ну, вони, в принципі, вже засушились. Ось така красота в нас. Ось зараз збираюся йти по діток. З собою беру ось таку кубаску. По-іспанськи називається фует. І візьму банан. Ну і, звісно, цукерки. У них сьогодні ритміка, тобто танці, так що вони будуть голодні. І, може, забіжимо ще трошки в парк. Ось і настала п'ятниця, день карнавалу. Ось так саме це виглядає хода. Вулиці всі е, і дотичні, і основні перекриваються поліцією для того, щоб дітки безпечно могли йти в колоні карнавалу. Все це виглядає дуже яскраво, весело, з музикою, надзвичайно. Настрій піднімається у всіх одразу ж.
Ну, ось так я обіцяла, покажу вам костюми, які в нас є. Отже, це ми купляли Елені. Бачите, ціни, в принципі, трохи є, одинадцять п'ятдесят коштує. Цей нам подарували гномика. Це я купляла Елені, коли вона ще ходила в садочок, і в цьому костюмі медсестри вона, як то, отримала перше місце. Було голосування в садочку. Батьки, правда, голосували, і моя доця зайняла перше місце. Ось цей костюм, який Елена вибрала, він коштував тринадцять дев'яносто п'ять. Вона його вибрала зараз на карнавал. Ось такий маємо костюм Бетмена. Там ще всередині є костюм скелета, який Сергійко мав на Хеллоуін. І ось такий костюм у нас повара. дванадцять п'ятдесят коштував, бачите, китайців. Отже, Сергійко йшов в цьому костюмі. Фотографії ніхто не дав зробити. Це просто якийсь ужас. Шапку він потім зняв, і там було не дуже зрозуміло, ким він є. Ну, менше з тим. Бетмена Елена вдівала на Хеллоуін, тому вона його не вдівала. Тому зупинилась на Марікіті, сонечко. І дивіться, в чому прикол. Отже, вечором, перед тим, як лягати спати, я думаю, подивлюсь, чи той костюм їй не завеликий. І що погано, точніше, чи не замаленький. І цей костюм суцільний. І що погано, що замочок де ззаді. Відповідно, якщо дитина захоче піти в туалет, вона не зможе цього зробити, бо вона не зможе собі цього розчепити. Тому я планувала, що я їй отако обріжу цей костюм, і вона просто піде в цьому е, верхньому одязі і в масці. Ні, моїй Лені дуже сподобались оті штуки на ножках. І одним словом, з горем пополам я мусила оцю частину зрізати, викинути. Тут в неї був костюм. Зараз я вам ставлю фотографію шорти. І оці штуки я пришила їй до колготок. І таким чином вона мала костюм. Коротше, намодохалась я добряче. Все, ми вже по карнавалі, ми вже вдома. Нарешті сьогодні п'ятниця і вихідні дні попереду. Е, отже, кусочки з карнавалу я вам показала. Багато я не могла вам поставити, тому що тут заборонено показувати е, личка чужих діток. Е, не можна без дозволу їхніх батьків, тим більше в соцмережі. Тому я так якби здалеку трошки відео показала, для того, щоб не було видно чітко личка діток.
Е, взагалі, це така атмосфера, вона така дуже, е, теж дуже цікаво, тому що е, в нас в Україні, я пам'ятаю, в нас завжди все було так тихенько, тому що йде ранок, свято якесь там, е, дітки виступають, всі такі виходять, такі е, там струнко дуже, і там повільно, там швидше, і якось так дуже так награно. <laughs> Тут е, все виходить навпаки, так демонстративно, з шумом, гамом, з криком, сміхом, з піснями. Е, були наш викладач, професор з музики, там бачили, на барабанах грав. Ну, дуже так яскраво, ну, в принципі, так, як і карнавал. І знову ж таки, я порівнюю весь час нашу країну і тут країну, їхні традиції, і для мене і незвично, і звично, і до чогось звикається, і вже, в принципі, навіть не порівнюється, а до чогось все ж таки не дуже звикається, навпаки, ця атмосфера така, так, яскравість така іспанська. Ну, мені дуже сподобалось. І надіюсь, вам також сподобалось. Хто живе в Іспанії, пишіть, як в ваших школах, які були костюми і, і тому подібне. Ну що ж, а з вами буду вже прощатись, і також затягнула це відео надовго. Я бажаю всім гарних вихідних і до скорої зустрічі. Всім па-па!